Бог мій, Отець мій, Батько мій, я дякую Тобі за цей ранок, Отець. Я дякую Тобі, Отець, за цей ранок, бо цей день створив Бог. Я дякую Тобі за цей ранок, що я сьогодні відкрив очі, Отець, що я можу дихати, я можу прославляти Тебе, я можу поклонитися Тобі, що мої уста можуть славити Тебе, все, що Ти створив, бо все, що є на землі, створено Тобою. І цей день створив Господь, все створено Словом Твоїм, Отець, Батько мій, я дякую Тобі за Твою милість до мене і до нас, бо милості Твоєї повна вся земля, Твоя милість, Отець, вона тече з престолу Твого до нас, милості Твоєї повна вся земля. Дякую Тобі, Батько мій, дякую Тобі за Твою милість і любов до нас, Отець. Ти послав Сина свого Ісуса Христа, Господа нашого, щоб спасти нас, щоб примирити нас з собою. Дякую Тобі, Ісус, Ісус Христос із Назарета. Я дякую Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші немощі, болезні, хвороби і гріхи. Ісус Христос, Ти приніс нам новий заповіт від Батька, Слово Боже нового заповіту від Батька. Ісус Христос, Ти пострадав за нас, віддав життя своє за нас, пролив кров свою за нас, драгоцінну кров свою Ти пролив за нас, і Ти примирив нас з Батьком, Ісус. Приніс новий заповіт нам. Дякую Тобі, Ісус Христос, за Твою драгоцінну кров, за Твоє життя, яке Ти віддав за нас, Ісус Христос, і наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус Христос, Господь наш, Господь мій, я дякую Тобі, що Ти прийшов до нас на цю землю, пролив драгоцінну кров свою, віддав життя своє за нас. Ти Господь наш, дякую. Ми, я вклоняюся Тобі, моє життя, моє серце, воно принадлежить вам. Воно принадлежить вам, моє життя, воно є у вашій руці. І я хочу ісповняти волю Отця. Ти не залишив нас сиротами, Ісус. Ісус драгоцінний, Ти не залишив нас сиротами. Ти вмолив Отця, і Отець дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами, а Ти є ходатаєм Отця за нас. Дорогий, драгоцінний Дух Святий, Дух Святий, облічай нас, як написано, що Ти облічать будеш нас. Наставляй нас, як написано, що Він наставить вас. Навчай нас, як написано, що Він навчить вас. Відкривай нам істину, як написано, що Він відкриє істину і поведе до повної істини. Дух Святий, веди нас до повної істини. Як написано, ти будеш відкривати будуще нам, відкривай будуще нам, Дух Святий. Наповняй нас вірою Божою, Дух Святий, і любов'ю Божою, дорогий, дорогоцінний Дух Святий. Дорогий наш, дорогоцінний наш, любимий наш, веди нас до волі Божої кожного. Веди до волі Божої кожного, щоб ми могли угодити серцю Бога нашого, щоб ми могли угодити Богу нашому, Творцю неба і землі, Батьку нашому, милостивому Батьку нашому. Алілуя! Дух Святий, веди нас, наставляй нас, утішай нас, направляй нас, відкривай нам істину, веди нас до повної істини. Дух Святий, ми хочемо бути наповнені і ісповнені Тобою, дорогий Дух Святий, щоб ми разом з Тобою прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Отця по цієї землі. Веди нас, Дух Святий, драгоцінний наш, любимий наш, веди нас, веди нас, щоб ми разом з Тобою йшли по цієї землі, по містах, по селищах, по країнах і прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Отця нашого. Алілуя! Алілуя! Ми разом з Тобою прославляємо і будемо прославляти нашого Господа і Бога нашого Отця по всієї землі. Дух Святий, драгоцінний наш, любимий наш, ми хочемо завжди чути Тебе і йти за Тобою по волі Божій. Дух Святий, дорогий наш, любимий наш. Алілуя! Алілуя! Наше серце в Тобі, Отець, наше серце в Тобі, Господь наш, Ісус Христос. Наше серце в Тобі, наші думки в Тобі, наші дії в Тобі, Господь великий наш, великий наш Бог. Достоїн ти слави, честі, хвали і величі. Достоїн слави, честі і хвали Господь наш Ісус Христос. Алілуя! Достоїн слави, честі і хвали Дух Святий, який зараз з нами, який Батько дав нам.
Духа Святого. Він повернув через свого Сина Ісуса Христа Духа Святого на землю віруючим людям, які, які зараз час поклоніння Духа і істини, за яких казав Ісус Христос самаритянки, що настав час, настає час і настав уже, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Богові в дусі і істині. Бо Бог є Дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. І це час поклонників Духа і істини. Час поклонників Духа і істини, за яких казав Ісус Христос самаритянки Івана чотири двадцять три. Халілюя! Ісус говорить, Отець, в Івана сімнадцять, з чотирнадцятого. Я передав їм слово, яке ти мені дав. Я їм передав. Галілюя! Галілюя! Ісус говорить, освяти їх істиною своєю, а слово Твоє є істина. Ти освячений поклонник Духа і істини. Галілюя! Він каже, я молюсь за них. Не щоб ти забрав їх від світу, а щоб боронив їх у світі, щоб сохранив їх у світі. Галілюя! І він каже, славу, яку ти мені дав, і я їм передав. Івана сімнадцять двадцять два. Ти призван ходити в славі Божій, від слави до слави. Галілюя! Дякуємо тобі, дякуємо тобі, Господь, за слово, яке ти приніс від Отця і передав нам це слово. Ми дякуємо тобі, Ісус Христос. Галілюя! Галілюя! Правдиві поклонники Духа і істини. Таких поклонників шукав і шукає зараз Батько. Поклоняйтесь йому в дусі і істині. Нехай поклоняється серце ваше в дусі і істині. Нехай ваш дух поклоняється Творцю в дусі і істині. Поклонники Духа і істини. Галілюя! Галілюя! Зараз наповняє, наповняє нас Дух Святий, наповняє любов'ю Божою, наповняє любов'ю Божою, яку ми потребуємо, щоб ми її віддавали один одному і в цей світ який, який, який погибає, в цей світ, щоб ми віддавали любов Божу і несли любов Божою один до одного. Галилуя! Дух Святий, дорогий, драгоцінний. Галилуя! Наповняй нас більше вірою Божою. Як Павел говорить, дух віри на мені, я вірував тому і казав. І зараз цей дух віри на нас. Дух віри на нас, і ми віруємо, тому і кажемо, і говоримо. Ти спасений, я спасений. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Я вірую, тому і кажу. Ти є справдивим поклонником духа і істини, яких шукає Батько. Бо Бог є дух, і йому треба поклонятися в дусі і істині. Галілуя! Галілуя! Наповняй Дух Святий, наповняй драгоцінний наш. Галілуя! Галілуя! Дорогі драгоцінні браття, сестри, це неймовірні неземні речі, коли присутність Божя сходить, коли Дух Святий сходить, коли Дух Святий наповняє тебе зсередини, всередині, в кімнаті. Галілуя! Ісповняйтесь Духа Святого, як був ісповнений Ісус Христос, Лука четверта глава, і почав служіння в Дусі Святому. Ісповняйтесь Духа Святого, як були ісповнені і наповнені учні. Дії апостолів, друга глава, один чотири. Вони були ісповнені і наповнені Духа Святого. Галілуя! І несли благовість в Дусі Святом, куди їх вів Дух Святий. Галілуя! Дякую за цей час тобі, Бог наш, великий наш, що ти дав цей час поклонятися тобі, прославляти ім'я Твоє. Це для мене велика честь для нас, щоб поклонятися тобі, вклонятися тобі, прославляти ім'я Твоє. Це для нас великий час і честь для мене і для нас. Вклонятися тобі, поклонятися тобі, Богу Творцю неба і землі. Великий, слава тобі, честь тобі і велич тобі. Галілуя! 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 Галілуя!
Благодать Господа Бога нашого нехай буде на всіх нас. І ти керуй ділами наших рук, керуй ти, Бог. Керуй нами, Бог великий. Ми твої, серце наше в тобі. Ми твої, твої діти, діти Бога нашого, створившого небо і землю. Ми дякуємо тобі за цей день. Ми дякуємо тобі, Ісус Христос, Господь наш. Ми дякуємо тобі, Дух Святий, що ти з нами. Алілуя! Алілуя! Благословінь вам, друзі! Гарного дня і благословінь вам, друзі, драгоцінні. Алілуя! Алілуя! Амен, амен, амен.